Давайте спочатку розберемося, що таке FOMO. <laughs> Це слово, от що воно означає?
Це така абревіатура з англійської, а по-нашому означає синдром втрачених можливостей.
Угу.
Коли є відчуття, що я пропускаю щось більш важливе, або більш цікаве, або більш вигідне, або більш потрібне. Є відчуття, що ем, те, що зараз відбувається, це недостатньо і, можливо, не те, що мало би бути.
Так цікаво, що не завжди ж це про правду якусь, так?
Звичайно.
Як зрозуміти, що от людина зараз якраз проживає цей синдром втрачених можливостей? От що може про це свідчити, як можна себе так пофіксити?
Е, тривожність передусім, коли оцей синдром загострюється, людина перебуває в тривозі. Тривога – це коли ми знаходимося не тут, в моменті, а в майбутньому.
Угу.
Що могло би бути, якби було інакше, що буде, якщо я залишуся в цьому моменті. А людина тривожиться, вона, ем, вона не повністю в цьому моменті, тобто, якщо щось відбувається хороше, вона ним повністю не насолоджується. Якщо щось відбувається несприятливе, вона повністю не реагує ефективно, тому що тут і зараз її немає, вона думками десь в іншому місці.
Угу.
Відповідно, коли от це FOMO дає про себе знати, людина втрачає цей момент, а ми живемо в моменті, і ефективні ми можемо бути теж в моменті тільки.
Мгм. Якщо брати, наприклад, е, саму цю абревіатурку, так, FOMO, то перше слово, воно означає страх. Та?
Так.
Тобто ми боїмося втратити якісь можливості. А чи завжди цей страх переслідував людей?
Угу.
Тому що у мене є якесь таке припущення, е, що до створення соцмереж або просто якогось розуміння, що так багато подій існує взагалі навколо, багато людей не задумувались над тим, а що я втрачаю. Так? Як воно взагалі працює? Як соцмережі вплинули на розвиток цього синдрому у багатьох людей?
Соцмережі підлили олії до вогню, звичайно. Але е, люди завжди себе порівнювали. Що таке FOMO? Що цей страх втраченої можливості? Треба бачити і свою реальність, і можливості, які довкола є. Не обов'язково в соцмережах е, засиджуватися, завжди є сусіди, брати, сестри, розповіді батьків і старших поколінь, а от у нас, а от я в твоєму віці.
Угу.
Ось це все є. Тобто завжди є з ким порівнювати, і якщо людина не вкорінена в своєму житті, а що значить вкорінена? Вона живе своє життя, вона його вибрала свідомо, вона е, ну, максимально повно проживає. Коли ви в моменті, коли ви зачитуєтесь якоюсь цікавою книгою, або коли ви щось таке складне вирішуєте, або коли уважно дивитесь на світлофор, ви в моменті, ви не думаєте, е, про те, що можна було би зробити. Вам треба зараз перейти ефективно через цю дорогу по цьому світлофору.
Угу. Це якісь такі моменти, де ти, наприклад, жираф, але ти е, хочеш бути зеброю, наприклад.
Так.
Тобто, е, от те, що ви кажете, що немає е, укорінення в тому, ким я є, який мій шлях, тобто, напевно, я от як той блукаючий пух по цьому, по полю мене носить. Е, чому людям часто буває важко спостерігати за життям інших, за чужим досвідом, навіть якщо вони задоволені от саме своїм шляхом?
Порівнювати себе може бути боляче в двох випадках. Якщо ми, ну, ми завжди порівнюємо себе з іншими. Давайте будемо об'єктивними, коли ми бачимо якусь іншу реальність, ми її пізнаємо шляхом порівняння. Так, діти вчать кольори, спочатку вивчили червоний, наприклад, потім дивляться, а цей не схожий на червоний, значить не червоний. Потім з'являється нове слово, там синій, наприклад. Тобто ми пізнаємо світ через порівняння, але коли нам боляче, то варіанти два. Або ми зустрічаємося з правдою, що, виявляється, я був не до кінця чесний з собою, коли вибрав ось це, насправді я хочу ось це. І завжди хотів, але десь скомпромісився, десь так, ну, ви зрозуміли,
Угу. Угу.
Мгм.
десь так себе ем, стиснув. І компроміс завжди має таку, о, таку ціну. Ми бачимо, коли ми зустрічаємося з реальністю, а як насправді ми хотіли, нам боляче. Або другий варіант, якщо насправді ми кайфуємо від того, що робимо, але коли дивимося на те, що хтось робить інше, і при цьому нам все одно боляче, це означає, що ми не до кінця вибираємо себе. Як би нам добре не було, ми орієнтовані чомусь назовні. Є якесь переконання або така звичка дивитися, що у сусіда трава зеленіша.
Мгм.
Угу.
Тобто не дивитися на те, а яка моя трава, а як її зробити зеленішою, а дивитися і ранитися об зовнішній світ. Ніби як шукати свої, там, як один із купи варіантів, наприклад, може бути така заточка у людини, шукати свої недосконалості, недоробки, якось себе в програш, в програшному варіанті бачити, занижувати, і комусь це дає паливо для росту.
Мгм. Ми так поговорили про те, що є проблема порівняння, так, коли ти починаєш порівнювати, а що в мене є, а чого я не, не досягнув. Іноді порівняння просто себе і себе, не треба навіть далеко йти на інших людей. А якщо брати трошки з іншої сторони от цього страху втрачених можливостей, коли я реально багато хочу, тобто я знаю, що це про мене, але і там мені б хотілося сьогодні провести час, і там я був би, наприклад, корисний, і це я хочу зробити і встигнути за своє життя, і це, а воно все дуже об'ємне і забирає багато часу. От як бути в таких випадках, коли ти, е, багатофункціональний сам по собі, І ти ніби все життя з цим якось боровся, але приходить час або обирати, або просто бути посереднім у всьому.
Угу.
Як, як тоді бути в такому випадку, коли так багато хочеться, а, а час не резиновий?
А ось це FOMO, цей страх втрачених можливостей, його треба нормалізувати.
Угу.
Прийняти як даність, як норму, він буде завжди. В економіці цілий термін зробили, називається альтернативна вартість. Що це таке? Це вартість найкращої можливості, від якої ми відмовились. Ми пішли робити цю угоду і відмовились від цієї, ну тому що у нас тільки дві руки, а не чотири. Відповідно, в економіці вартість найкращої, але вже виходить втраченої можливості, це альтернативна вартість. І так обирається найкращий варіант для там, бізнес-угоди, наприклад. Так само ми можемо робити і в своєму житті, в звичайному людському. Ми завжди будемо щось втрачати. Це така норма, це FOMO. Давайте так, не страх, не синдром втрачених можливостей, а оце відчуття гіркоти, десь якогось суму, неминучої необхідності відпустити якусь смачну можливість.
Угу.
А легше це витримувати, коли ми знаємо, куди ми рухаємось. Тому що загалом всі люди мають дуже невеликий спектр схожих потреб. Безпека, визнання, любов, якісь такі абстрактні слова, я кажу так. Але діями є величезний асортимент дій, як можна це задовільнити. Хтось іде, прокачує свої соцмережі, наприклад, і отримує визнання, а хтось там якось ефективно працює в своєму закритому кабінеті і бачить результати, наприклад, у клієнтів, і для нього достатньо цього внутрішнього самовизнання.
Угу.
Бачите, дуже різні методи, і якщо ми поміняємо ці е, способи досягнення визнання у цих людей, кожен з них буде нещасливий і буде відчувати ось це FOMO, швидше за все.
Угу. Угу.
Але потреба одна. Тобто спочатку відчуваємо потребу, а потім дивимося, що максимально туди підходить. Але якщо, знаєте, і це е, дуже таке смачне, і це теж смачне, але це різне, е, дуже часто в терапії це питання звучить, як обрати між рівнокласними можливостями.
Угу.
Або там з чого почати, ну з чого-небудь.
<laughs> От і вирішили.
Справді, буває так. Звичайно, немає рівних, прямо однакових якихось відчуттів, але якщо воно однаково чудове, ну візьміть щось. Тому що у нас варіанти два. Взяти щось якщо ми вибираємо з однаково чудових варіантів, або взяти нічого, бо роки тільки дві. Тому що вибір не вибирати – це також вибір.
Мгм.
Ну, от вибираємо між тим залишитись ні з чим або а, отримати хоч якийсь досвід.
Так цікаво, ви сказали, ой, вибачте, я вас перебила.
Ні.
Сказали, що е, для когось це синдром втрачених можливостей, це е, відчуття, яке люди проживають, стає паливом для того, щоб от рухатись далі, так, щоб... Але е, чи це не може призвести, що в одній точці людина геть всьому розчарується? Тобто, якщо це завжди паливо, яке тебе якби наповнює, ти можеш дійти до точки, де ти порівнюєш себе вже, а якби вже немає якби з ким порівнювати. Що тоді відбувається з людьми, які саме цим тільки мотивуються, так? Цим страхом, цим порівнянням, не бути гіршим і так далі.
Тоді відбувається криза, і часто ми цих людей в найкращому випадку бачимо в кабінеті психологів. Це в кращому випадку. Чого це так? Тому що коли ми женемося за... Що ж таке FOMO? Це коли ми бачимо щось, що в гарному світлі, так як в студії гарне світло зараз, може ж світло бути і не гарне. Коли гарне, нам щось подобається. Так само і у FOMO. Гарно підсвітили якусь діяльність, і людина побігла. Але це добре для дітей. Така реактивність. Гарний стимул, яскрава іграшка, і дитина побігла і паралельно математику вивчила. Це для дітей, але це реактивність. Добре для дітей, тому що у дітей такий період побільше всього відчути, побільше всього дізнатися. Серед, ну, серед цікавих речей все одно щось буде цікавіше, або лего, або машинки, щось буде цікавіше. І дитина вже обирає своє.
Угу.
А коли дорослий так бігає реактивно, тут виникають великі питання, а де потреба?
Мгм.
Тому що коли ми, наприклад, чітко знаємо, хочемо морозиво, ми йдемо і беремо морозиво, ми не беремо піцу. А людина, яка каже, хочу щось, і це якийсь голод, вона е, може, ну, багато чого з'їсти, не, від, не отримати того задоволення, тому що не відчула потреба, в яких речовинах є, і це розчарування, тому що бігала, калоріями наситилась, роботу зробила, задоволення немає.
Угу. Угу.
Буває просто так само ще відчуття, що ти, ну, Не лише просто щось втрачаєш, але ти і в довгій перспективі ніби не досягнеш якогось великого результату. Та? Багато людей від самого початку ставлять перед собою дуже високі цілі, перфекціоністи, наприклад, тобто у них вже одразу певні такі завищені стандарти. От чи підлягає, чи є якась, можливо, окрема категорія людей, або якийсь там тип темпераменту, чи просто м, схильності якісь конкретні в людях, які можуть бути небезпечними саме в поєднанні от з цією ем, з цим FOMO, коли так багато речей хочеться спробувати, а не можна.
Ну, в прикладі, який ви навели, людина має ціль, знає, куди біжить, і для цього їй треба побільше всього зробити, і чим більше вона зробить, тим більше досягне. Ми знову бачимо голод. В основі FOMO теж голод. І чим більш він не диференційований, не визначений, тим гарантованіше буде розчарування. Коли людина кудись біжить, і є ось ця така ненаситність, знову питання, а звідки цей голод? Тому що загалом ми тут не для того, щоб бігти. Ми для того, щоб якісь речі робити. І е, одній людині супер багато не треба. Для чого вона це робить? Можливо, когось рятує, наприклад, там, побудувати якомога більше шкіл або якомога більше там, лікарень.
Угу.
Але якщо це робиться в здоровому темпі, тобто людина не руйнує себе не ціною свого життя, життя своєї сім'ї, свого здоров'я, а просто робить в своєму темпі, і у неї є надлишковий ресурс робити е, досить багато. Супер. Але якщо ця гонитва руйнує людину, а у людини це єдиний інструмент, яким вона може свої досягнення робити, це вона сама, тоді питання, за чим же вона гониться? Потреби, знову ж таки, я вже це казала, вони дуже прості, обмежена кількість, пірамідку Маслоу згадуємо, їх дуже небагато.
Угу.
І дуже часто, насправді, ось така наша гонитва, там лежить якась історія, не завжди, але дуже часто, з чогось дуже раннього, раннє дитинство, комусь щось довести, почути «ти молодець», наприклад,
Угу.
І заспокоїтись, так?
ілюзії. Так, так, а ця людина, наприклад, не вміє казати, що я молодець.
Як тоді з цієї пастки вибратись, як на ті подразники, які, ви кажете, ранить зеленіша трава сусіда, це ж не проблема трави, це моя проблема, що воно мене ранить. Як з собою розібратися так, щоб проживати своє життя і бачити свій шлях, надихатися, якщо треба, <laughs> іншими, але без цього насилля над собою.
А, буде добре, якщо вже є ось ця, ось ця історія з FOMO, помічати ці випадки.
Мгм.
Що таке FOMO? Це біль. Нам боляче, коли ми бачимо цю невідповідність моєї реальності і оцих е, стимулів.
Мгм.
Помічати, а що я хочу, можливо, дійсно, ну, можливо, дійсно працюю не на тій роботі. І це правда. І скільки я не буду переконувати себе мантрами, що все добре, мені достатньо, якщо це неправда, це буде неправдою.
Мгм.
Бачите цю правду? А десь, можливо, ну, тобто ми бачимо потребу, так, щось, що ми ще не зробили, там, де FOMO це ховається. Дивимося, яка там потреба задовільняється, наприклад, у визнанні. Дивимося, як у нас, а як у мене з цим. Наприклад, все добре або недобре. Ага, а як я це можу собі дати? Я хочу саме цього, наприклад, там, прокачати свої соцмережі так само. Чи я хочу відчуття, яке ця людина транслює, коли вона каже, я блогер-мільйонник.
Мгм.
Гнатися не за фактажем, а е, іти за потребою. І тоді є величезна ймовірність, ну я б сказала сто відсотків, але для цього треба щось робити, хоча б мінімально, ви дійдете до відчуття задоволення.
Мгм.
Але для цього треба, ну, просто беремо цього, якщо вже цього блогера-мільйонника взяла, як приклад, гаразд, просто багато хто хоче бути блогером досі. Порівняли, дістали звідти потребу і далі не порівнюємо з ним.
Як важливо дійсно побачити б- потребу з, е, от як ви казали, фактажем, так? Тобто просто тією цифрою або визнанням. Тобто в результаті все, напевне, буде зводитися до тієї базової потреби, яку ми так і не заповнили. І як важливо розуміти, що не методи, які використовують всі інші люди, можуть допомогти конкретно нам заповнити нашу потребу. Тому дуже дякую, що ви відкрили цю тему. Дійсно, як каже Каріна, воно не на поверхні. Е, І хочеться поділитися так само тим, що наступного тижня ми зможемо з вами поговорити і на другу сторону, не FOMO, а існує ще інша річ, яка прямо їй протилежна. Але це, друзі, вже буде наступного тижня, тому обов'язково дочекайтеся, слідкуйте. Пригадуємо, що з нами сьогодні психологиня Ольга Гулей. Ми говорили про синдром втрачених можливостей і чому це актуально для нас сьогодні.